Так, молодіж, нарешті я добрався до своєї пшенички. Тому я гляну, подивлюсь, що воно тут росте. Е, ну, говорити про захист фузаріозу ще чуть-чуть зарання, хлопці. То ще тиждень часу, тоді будемо бачити, чи він є. Зараз, зараз ми ще так, воно десь, десь щось незрозуміло, чи то він, чи то ні, десь так чуть-чуть. Ще не, не зовсім видно. Бачите такий колосочок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять колосків з однієї сторони. Е, ну я не про те. Е, значить, перевіряю я в основному сьогодні інсектицидний захист був в мене. Давав я Канонір Дуо сто п'ятдесят грам на гектар, якщо я не помиляюсь. Ну і в принципі я не бачу комах, знаєте, шкідників не бачу. Десь навіть горі якогось тут одного колоска знайшов, а так нема. Але все одно, якби назад вернути час, то я би давав не сто п'ятдесят, те, що вони пишуть максимальну норму, давав би навіть двісті грам на гектар. Так що так. По інсектициду ось так.